Едем. Відчуй життя без алергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз з нами на зв'язку політичний експерт Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ну, дивіться, розбираємо вчорашню трагедію в Чернігові. Російське пропагандичне видання РІА Новості, звісно ж, сказало, що вони дуже точно уразили військовий об'єкт, а точніше об'єкт, в якому перебувало багато військових, і там, значить, говорили про безпілотні системи, а значить, все, все легально у них, вони молодці. Щоправда, у них база Азова була в Маріуполі, в тому пологовому будинку, який вони розбомбили, і ми розуміємо, як в старому радянському анекдоті, що особливість радянської бомби в тому, що вона завжди влучає в епіцентр вибуху, да, то у росіян куди би не влучили, отам, умовно кажучи, і база Азова. Але постраждали цивільні, постраждала дитина, і в Україні виник, ну, цілий, цілий вал різних реакцій від покарати організаторів, тому що, ну, там, тому що там організували і там проводили, до нічого не робити, власне, і вина може лежати тільки на тих, хто запустив цю бомбу, по суті. Ну, я розумію, що звинувачувати жертву – це не дуже правильна штука, і тим не менше, дискусія в суспільстві є, оцей срач в суспільстві теж є. А от суспільно-політичні висновки з учорашньої події, які би ви, якими би ви їх бачили, які висновки нам треба зробити?
От, ви, от українці повинні навчитися своє е, срачі переводити в конструктив. Так? У нас багато є у нас дискус, дискусійне суспільство, і це дуже добре в дійсності. А питання в тому, щоб ми приходили до висновків, а, робили висновки з, з усього, що а, траплялося, а, і, роби, і на майбутнє не повторювати. Це перше. У нас повинна бути культура диспуту, яка веде в конструктив. Якщо ви звертаєте увагу на латиноамериканську,
Тобто давайте тоді почнемо розрізняти, да, сварку і диспут.
е, ну, <laughs> дивіться, будь-яка сварка може перетворитися на диспут. Так? Те, що диспут іде в соціальних мережах, це добре, у будь-якому разі, що ми реагуємо, не приховуємо проблем. Е, головне, щоб всі зробили висновок з того, що відбувалося. Це перше. Друге, звертати увагу на російську пропаганду, ну, знаєте, немає ніякого сенсу. Вони завжди знайдуть привід сказати, чому, чому вони так зробили. Знаєте, от я читав спогади Маннергейма стосовно фінської війни. Абсолютно така сама риторика стосовно Фінляндії була в тридцять дев'ятому, сорок першому, сорок четвертому роках. Вони ж там три війни проти Фінляндії фактично було. Це ще з радянських часів було закладено, що вони виправдовують будь-яку, будь-яку свою агресивну поведінку, в таку достатньо встроєні в такі ідеологічні конструктиви, які для них, для них працюють, і вони намагаються експортувати на світ. Тому тут слід розуміти, що росіяни бомблять і знищують українців, тому що вони вважають, що українців просто не повинно бути, від слова зовсім. І тому вони будуть знаходити будь-який привід для того, щоб бомбардувати Україну. Тут немає значення, що відбувалося, де відбувалося, як відбувалося.
Ну, тобто в тому житловому будинку у Дніпрі, в який влучила російська е, бомба, ну там точно ж не було ніяких ні військових, ні розмов про дрони, і тим не менше росіянам це аж ніяк не заважало. Ж...
Ну, війну почали, широкомасштабне вторгнення, вони ж теж почали без, без будь-яких приводів. Тому тут слухати, що вони говорять, питання, щоб ми зробили висновки, так, і максимально переводили всі ці речі в конструктив і не, знаєте, не займалися самоїдством. На жаль, українці залишається таке, знаєте, самоїдство, що ми у чомусь винні. Ні, ми не винні.
Е, самоїдство, яке, по суті, ну воно ж зручне. Якщо спокійно знати, що в цій країні нічого ніколи нормального не буде, ніколи тут корупцію не подолають, влада завжди буде якась мерзенна і, і все, ну так, напевно, легше жити. Чи, і, але чи виживемо ми як суспільство?
Легше, але не конструктивно. Ні, це не конструктивно, тому що якщо ми будемо займатися самоїдством, то, то а цим, ну дивіться, росіяни досить добре вивчили українців, не слід їх недооцінювати, у них цілі інститути над цим працюють. Вони знають, які реперні точки в українському суспільстві, так, вони знають, де можна натиснути, так, для того, щоб привести до дезорганізації суспільства, в тому числі до, до, до дезорганізації влади. Бо росіяни чітко розуміють, дезорганізація влади нашої країни, яка б вона там у нас не була за своїми недоліками, вона призводить до руйнування держави і до руйнування централізованого опору суспільства, до чого завжди, чого завжди добивалися росіяни. Ми повинні робити висновки, що бачимо недоліки влади, тобто в рамках цих недоліків влади все рівно працювати і просувати тих людей, які можуть це змінити. Ну, от дивіться, після скандалу з Міністерством оборони Все ж таки була створена антикорупційна влада, рада, так, плюс туди зайшли волонтери відомі, ну, от, наприклад, Дана Яровая, такий професійний відривач голів деяким чиновникам. А, так, і ми бачимо, що висновки зроблені, чомусь почали з'являтися тендери адекватні, почалися пад-, почали падати ціни на закупівлю там цивільних продуктів і так далі. Далі ми повинні бачити тих людей, які можуть змінювати владу зсередини, їх підтримувати, так, і робити наступні кроки. От, наприклад, вирішення, в тому числі, от питання стосовно цієї от оборонки. Коли от я теж я от підписаний на Дану Ярову, і ми бачимо, що цей ідіотизм, який досі існує у наших чиновників, коли вони забирають прибуток у приб-, у оборонних підприємств через Державну аудиторську службу, не даючи розширювати власне виробництво всередині країни, ми навколо цього конструктиву повинні об'єднатися, розуміти, який шлях вперед повинен бути. Тобто ми повинні розрізняти, є стадії обговорення, які у нас є срачом, так часто називають, і далі робити висновки. А що робити з цього? Бо систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку. Якщо ми бачимо, що, наприклад, ну, неадекватно діє та сама Державна аудиторська служба, яка не дає можливість оборонним підприємствам розвиватися, в тому числі з виробництва дронів і все, що з цим пов'язано, то значить ми повинні сконцентруватися на цьому, сконцентруватися на головному, що е, зміцнює нашу оборону, що е, зміцнює нашу спроможність опиратися і що надає можливість Україні ставати сильніше. Так, українці зрозуміли після початку широкомасштабного вторгнення, що державний більшість державного апарату, в принципі, воно ну, неадекватно працює. От приклад, перші три місяці після початку широкомасштабного вторгнення, коли всі ці податківці, всі інші кудись там поховалися, що у нас податки не сплачувались в нашій країні? Сплачувались. Чи створював опір український народ агресору? Створював. Чи створили ми, українці створили дієздатний, дієздатну інституцію, ледь не вперше за триста років, яка називається армія, значить створили. Тобто тут є здорові частини, які ми повинні підтримувати і працювати над тими частинами, які є неадекватні, які досі працюють на самозбагачення і які, ну, в такому форматі, ну, нашій державі не потрібні. Ми повинні під час же війни себе робити сильнішими. Ми повинні робити висновки з того, що відбувається, і ці недоліки, які ми виявили, а в тому числі там під час цих диспутів, ми повинні а, ну, ліквідовувати і знаходити такі, те, що називається суспільним консенсусом. Це і є ознаки зрілої нації.
От, власне, про суспільний консенсус. Дивіться, ви вже згадали аудиторську службу, яка чомусь вважає, що якщо виробник озброєння має якийсь прибуток, то це значить все, це вже бариги. Але така позиція, в принципі, частині нашого суспільства заходить, що якщо зараз війна, то все, ти маєш в нуль працювати, і люди не дають собі оцього труда подумати, що якщо ти будеш працювати в нуль, то ти не зможеш розширитися, ти не зможеш розвиватися, ти не зможеш бути ще кращим і, відповідно, для комерційної структури, да, прибуток це є нормальним і правильним.
І сильнішим для нашої... Так.
Ні, от зараз війна, значить всі працюєте в ноль, але це йде в стагнацію. Це має бути якась інформаційна політика, інформаційна кампанія, я не знаю, що комунікації якісь, щоб пояснити людям, що отут так не працює, не буває простих рішень.
Ну, дивіться, ми, ну, чиновники, вони ж хитруваті в нашій країні. Вони ж завжди в своїх документах нормативних завжди закладають подвійне тлумачення деяких норм. І вони завжди, коли виникає питання в інтерпретації цих подвійних тлумачень, то, звичайно, що вони це роблять на свою користь. Тим більше, що і суспільство повинно зрозуміти, що в Україні, ну, наприклад, стосовно оборонних замовлень, встановлено обмеження рентабельність двадцять п'ять відсотків, так? І а, чи є це добре, чи погано, це, ну, інше питання, ну, але, ну, наскільки я от знаю, от в Сполучених Штатах Америки, коли йде на державне замовлення, теж виконує приватна компанія, виконує державне замовлення, а вона теж має обмежену рентабельність. Тобто держава в обмін на довгострокове фінансування, на постійні величезне, ну, там, фінансування цих розробок, на е, гарантований збут е, продукції, наприклад, держави, яка пройшла через тендери, випробування, вона встановлює теж обмежену рентабельність. Але якщо ця приватна компанія хоче продати, наприклад, ту саму зброю, яку вони е, створили в рамках державних замовлень, а то іншим, а, і на інші ринки або іншим працівникам вона там встановлює, яку хоче рентабельність. Тобто тут повинна бути от баланс. І люди повинні розуміти, що е, якщо хочемо залучати приватний бізнес, у нього теж повинні бути обігові кошти, а у нього повинна бути а, а, упевненість в тому, що це буде в, викуповуватись в тому числі. А це, це дозволяє Україні ставати сильнішим. Тобто, ну, не може бути так, щоб повністю без прибутку працювали а, приватні компанії, бо їм потрібно розширювати а, виробництво, удосконалювати, а вкладати кошти в тому числі в НІОКР, тобто в наукові дослідження, тому що росіяни, що говорити про зброю. Росіяни не стоять на місці. Вони, до речі, росіяни застосовують ось такі методи, які застосовував Рузвельт, Черчилль у Другу світову війну для того, щоб піднімати власне В П К. Вони зараз зробили ставку на ті галузі, які вони вважають можуть перевернути хід війни. Ну, наприклад, виробництво тих самих ланцетів, орланів, шахедів і так далі. Туди інвестують кошти. Там вже підключається держава, наприклад, з точки зору виховання нових кадрів, які будуть працювати в, в цих галузях. Ну, наприклад, ми часто, знаєте, у нас сміються, що вони зараз же школярів залучають на керування дронів. Вони вже вчать в школах як предмет. Це не смішно, вони готують в дійсності нове покоління людей, які вже зможуть працювати з новими військовими технологіями. Або залучають студентів, наприклад, на виробництво тих самих шахедів. Ну, це теж не смішно, як часто у нас сміються. Вони фактично зараз направляють їх на нову виробничу практику для того, щоб і відновлюють, відновлюють основи професійної технічної освіти, щоб ці люди могли працювати в нових, в нових галузях економіки. Ми повинні вчитися робити висновки, і а, а, люди, народ України повинен розуміти, що власне В П К – це основа нашої безпеки, бо ми зацікавлені в тому, щоб війна а, закінчувалася якомога швидше. Ми повинні розуміти, що без а, перенесення війни на територію Російської Федерації війна може тривати роками, так, тому що, ну, росіян просто ресурсів більше. Ми повинні розуміти, що чим більше буде власного озброєння в промислових масштабах, тим краще ми будемо захищені, не будемо залежати від різних політичних перетрубацій на Заході, а там є різні, можуть бути варіанти розвитку подій. І
Ну і при цьому давайте хоча б не, не душити свої бізнеси і не забирати у них весь прибуток. Це ж теж така частина оцього спільного процесу.
вони, вони та і забезпечать головну. Да, ви, ви ж повинні розуміти, що, знаєте, у нас часто так, таке ставлення, ну от на Заході там для нас зроблять, і все буде, і все нам поставлять. А хто сказав, що виробнику, наприклад, на Заході вигідно нам постачати, так? Тому що якщо нам, нам же ж повинні розширене виробництво в таких масштабах, величезних масштабах, які не факт, що кожен виробник на Заході на це піде. Він скаже, а що я буду зробити з тими промисловими можливостями після закінчення війни? А, а відповіді на це немає. І тому ми повинні розуміти, що воно повинно бути у нас, а тому що це безпека наших людей і так далі. От приклад, нещодавно на сі ен ен пройшла рекламна кампанія фактично нашого В П К. Це коли пан Малюк давав інтерв'ю сі ен ен були показані кадри, як наш дрон, морський дрон, красиво заходить в Кримський міст. Так? Це наша власна розробка, це наша реалізація, і таких повинно бути багато, тому що ми повинні розуміти, що багато технологій, особливо військових, Україні ніколи не дадуть, особливо ті, які будуть стосуватися ударів безпосередньо на території Російської Федерації. Це політика Заходу, вони дадуть нам зброю, але тільки для того, щоб ви, е, е, оперувати на території України або на тимчасово окупованих територій, те, що Захід вважає українською територією, ну і визнає згідно з міжнародними нормами, той самий Крим. А от, наприклад, удари по а, бухті Севастополя, яке перше були ще в минулому році морські році ми, ми ес бе у зробили власними дронами, ну такі зброю вони, на жаль, не дадуть. Це перше. По-друге, ми повинні ще розуміти, що е, технології повинні випереджати, наші технології військові повинні випереджати на покоління російське. А, а не завжди виробники на Заході будуть за цим встигати, тому що все ж таки досвід, е, вміння швидко реагувати на те, що відбувається на полі бою, це може зробити тільки українцям на власних виробничих підприємствах і так далі.
Ясно, давайте тепер про Росію. Знову виникли, виникають питання, а що робити з Кримом? Це характерно для західної преси. І ось уже видання «Ля Републіка», яке брала інтерв'ю у секретаря Ради національної безпеки і оборони України Данілова, запитали, типу, а що вам заважає ну, якось домовитися, там же була в оренді військова база для Чорноморського флоту в Криму. Можливо, якось треба поговорити про оренду певної території, можливо, росіяни і погодяться, хоча, ну, я не знаю, хто в Україні на таке погодиться. Тим не менше, такі питання, такі питання раз по раз виникають, і тут це ми маємо, ну, ми в сенсі українське суспільство, українська влада, нагадувати, дивіться, ось був Будапештський меморандум, дивіться, ось був договір про оренду там військової бази для російського Чорноморського флоту, і до чого це призвело? Спочатку до захоплення Криму, з застосуванням оцих російських вояків, які там уже базувалися близько двадцяти п'яти тисяч там було за законом, да, але скільки вони їх натягнули, невідомо. І от зараз це все повторюється, не можна говорити з росіянами про якісь документи. Ця штука не закінчується. Чи вона колись закінчиться, на вашу думку?
Ні, ніколи не закінчиться, тому що на Заході теж існують кола, які теж, знаєте, хочуть ну, не сильно напружуватись. Вони хочуть, щоб їхні витрати, в тому вони несуть витрати, в тому числі через війну, вони були скорочені. Відповідно, за український рахунок теж хочуть повирішувати свої проблеми. А українці повинні зрозуміти, що кожна успішна нація в цьому світі любить тільки себе, дружить за гроші або за необхідності. А тому, коли виходять з такими пропозиціями, це, звичайно, для того, щоб, ну, давайте, тому що нам, нам це протирічить нашим інтересам. Ми повинні вислухати ці пропозиції, похитати головою і запитати, ну, давайте краще більше ресурсів для боротьби з російськими окупантами, це перше. І тут знову ми виходимо на власне В П К. Чим більше ми будемо мати можливості а, знищувати росіян на території, а, на, на їх території, а, тим а, менше у них буде аргументів, що вони досі можуть, зможуть втримати Крим. Ну, наприклад, от є порти Новоросійська, от Краснодарський край і так далі. Я думаю, що Україна повинна сконцентруватися на знищенні портової інфраструктури саме на території Краснодарського краю, для того, щоб нанести максимальні збитки Російській Федерації. Там тридцять відсотків експорту нафти проходить через Новоросійськ, збіжжя вони звідти активно експортують. Чим більше буде нанесено їм збитків, тим менше у них буде можливості щодо втримання Криму, тому що це ж взаємопов'язані речі, вони ж логістику з Новоросійська, і в тому числі можуть забезпечувати угруповання і в Криму, і в тому числі підтримувати його життєдіяльність. Тим швидше ми, тим більш вагомими будуть наші аргументи в перемовинах, а в тому числі в перемовинах щодо вступу в НАТО, тому що сильних, сильних гравців, які можуть вирішувати проблеми, ну, вітають у будь-яких міжнародних організаціях. А, а стосовно таких розмов, ну, будуть завжди. І, ну, це коли говорять про е, оренду бази, ну, це маніпуляція і підміна, підміна понять. Тому що а, коли йшлося про тодішню оренду, вони ж орендували українську територію, так, і це визнавала Російська Федерація, ж навіть договір був підписаний в дев'яносто сьомому році стосовно а, того, що, ну, там, про визнання кордонів, про дружбу між країнами. А, тобто питання до шановних таких прихильників, так почекайте, ми ж підписували з ними договори, так, стосовно от оренди, якщо ви хочете брати в якості прикладу оренду Чорноморського флоту, так ось вам приклад, вони ж не дотримуються ніяких е, домовленостей, вони порушили ці домовленості, захопили е, українську територію і включили її в свою конституцію, то про які домовленості в форматі оренди ви взагалі говорите?
Ну так, це цікава штука, і про це, напевно, ще дуже і дуже довго доведеться нагадувати. Шановні, дуже дякую. Закінчується вже час у цьому блоці. Політичний експерт Тарас Загородній був зараз з нами на зв'язку. Ну от цікавий висновок, він не вперше лунає в наших ефірах, але справді світ такий, і він цинічний. Сильних люблять. Національні інтереси для кожної країни – це свої інтереси, а дружать або з необхідності, або за гроші.